Дорогі брати та сестри, продовжуємо нашу рубрику пізнавальних відео «А чи знаєте ви?». Сьогодні ми поговоримо про те, чи знаєте ви, де в храмі можна помолитися за упокій близьких і як поставити свічку. В кожному православному храмі є місце для молитви за упокій. Як правило, це прямокутний підсвічник поруч з великим розп'яттям. Саме тут можна помолитись, поставити свічку за упокій рідних та залишити продукти на панахиду. Щоб поставити свічку за упокій, ми запалюємо її від іншої свічки. Дуже важливо не запалювати свічі від лампад, адже оплавлений віск падає в лампадку, і ми таким чином псуємо церковне майно. Запаливши свічку, ми з молитвою звертаємося до Бога. Упокой, Господи, душу рабів Твоїх, називаємо імена, прости їм усі гріхи їх вільні і невільні, даруй їм Царство Твоє Небесне і сотвори їм вічну пам'ять. Опаливши низ свічки, ставимо її на прямокутний підсвічник. Молитися за упокій рідних – це наш святий обов'язок, адже смерть – це не кінець. Душі померлих з надією дивляться на нас і чекають кожної нашої молитви, адже самі вони собі допомогти не можуть. Тому молитви, свічки, панахиди, милостиня – це і є прояв справжньої любові до наших померлих рідних. Давайте ніколи не будемо забувати про них.